Всім доброго дня. Ось наше поле з сидератами. Ну, чесно кажучи, я не думав, що буде такий результат. Ось це те поле, за яким ми спостерігали. Там, де взійшло, не взійшло, погано взійшло. Дивіться, які кущари стоять. Це все дякуючи компанії еф ді сідс. Предоставили капітальніший посівний матеріал. Ви гляньте, як воно розрослося. Висота десь по груди мінімум. Тут ось яка товщина стовбура. Будь ласка, просто супер. Суданка вже по груди. Велика, гарна, все, ну, редька. Будь ласка, дивіться, яка товщина. Просто супер. Це такі сидеративні культури. Супер, просто дуже швидка суміш. Дуже, ну, звичайно, погода. Так, погода дала дуже багато. Погода, звісно, її підігнала. Яке воно малесеньке було, ось, будь ласка, дивіться, який стовбур, товщина. Яке воно виросло все здоровезне. Так, працює. Працює, працює. Будемо дивитись далі. Всім всього найкращого.